Параграф дев'ятнадцять. Давньоєгипетське суспільство. Перше. Вищі верстви давньоєгипетського суспільства. На верхівці суспільної ієрархії був фараон. Він мав необмежену владу в Єгипті. Йому належала вся земля в ньому. Фараон встановлював закони, за якими жила країна, і керував військом. Піддані вважали фараона живим богом. У його присутності всі мусили стояти, а під його поглядом піддані падали на коліна й схиляли голову вниз. Заборонялося повертатися до фараона спиною. Для того, щоб залишити приміщення, де перебував фараон, необхідно було йти задки. Наступною після фараона йшла знать, чиновники і жреці. Найвпливовішими чиновниками були номархи, яким фараон доручав управління окремими територіями Єгипту. Інші чиновники мали свої обов'язки, наприклад, контролювали проведення сільськогосподарських робіт, будівництва, керували окремими підрозділами в армії, збирали податки. До окремої групи чиновників належали писці, обов'язком яких було занотовувати все необхідне та здійснювати розрахунки. За свою службу вони отримували у володіння землі та подарунки, тому більшість писців була досить багатою. Крім того, у давньоєгипетському суспільстві вони мали велику повагу. Жреці проводили релігійні обряди у храмах, яким у давньому Єгипті надавали величезного значення, а головне, вони визначали початок щорічного розливу Нілу. Для того, щоб його передбачити, жреці винайшли календар. Також вони склали карту зоряного неба, мали ґрунтові математичні знання. Жреці навчили майбутніх чиновників письма. Храмам належали великі земляні володіння, які обробляли селяни, а ще вони отримували пожертвування в обмін на релігійні послуги. Жреці були хранителями релігійних і наукових знань, тому їх високо шанували, і вони були дуже заможними. Друге. Нижні верстви давньоєгипетського суспільства. Більшість єгиптян становили селяни, що жили в невеликих поселеннях. Селяни не були рабами, але мусили будувати та ремонтувати дамби і канали, а також вирощували пшеницю, ячмінь та овочі. Вони не мали землі, а за можливість працювати на ній сплачували власнику, фараону, жрецям або знатним людям, податок зерном. Селяни починали обробляти землю, коли спадала вода в Нілі. Спочатку ґрунт розпушували за допомогою плуга з мідним або бронзовим наконечником, потім сіяли зерно. По полю проганяли тварин, щоб вони втоптали зерно в землю. Коли колоски достигали, їх зрізали серпами. По зібраних колосках знову проганяли тварин, щоб вони копитами вибили зерно. Далі зерно віяли, відділяли його від полови.
Нарешті чисте зерно засипали в глиняні глечики для зберігання, щоб потім розтерти його на борошно. Трохи вище селян в ієрархії були ремісники та торговці. Вони віддавали частину своїх виробів або товарів як податок. Окремі ремісники виготовляли папір із стебел, схожої на очерет рослини папірусу. Папірусом також називали й сам матеріал для письма. Найнижчою верствою суспільства були раби, яких називали живі мертві. Їх використовували на найважчих роботах для прокладання каналів, у шахтах, як гребців на кораблях. Раби належали господарю, який міг розпоряджатися їхнім життям як заманеться. Висновки. Найвищу владу в Єгипті мав фараон. Єгипетське суспільство було поділене на знать та просте населення. До знаті належали чиновники і жреці, до простого населення – селяни, ремісники, торговці і раби. Параграф дев'ятнадцять. Запитання та завдання. Перше. Яким був суспільний устрій давнього Єгипту? Суспільний устрій давнього Єгипту мав чітку ієрархію від вищих до нижчих верств населення. Так, на вершині цієї суспільної піраміди знаходився фараон, нижче знаходилась знать, жреці та державні чиновники. Варто зауважити, що й серед чиновників існувала своя ієрархія. Найвищими були номархи, які управляли окремими єгипетськими територіями за дорученням фараона. Чиновниками також були й писці. Нижчими верствами вважали всіх, хто платив податки. Це були торгівці, ремісники, селяни. Найнижчу сходинку займали раби. Вони були в повному розпорядженні їх власника та прирівнювалися до живих знарядь праці. Їх називали в Єгипті живими вбитими або живі мерці. Друге. Якими були владні повноваження фараона? Фараон мав необмежені владні повноваження і прирівнювався до Бога. Фараон володів усім Єгиптом. Він був джерелом усіх законів і верховним головнокомандувачем армії. Третє. Назвіть зображені етапи сільськогосподарських робіт. Перше. Розпушування поля. Друге. Сів зерна. Третє. Прогін тварин для втоптування зерна в землю. Четверте. Збирання врожаю, жнива. П'яте. Випасання худоби для удобрення землі органікою. Шосте. Очищення на вітрі зерна від полови.